Друзі, вітаю вас на каналі Botanic Flowers. Мене звати Ірина. І сьогодні я вам хочу трошки розказати про одне із моїх підвіконь. Маю відпустки <laughs> і маю багато планів щодо покращення перебування, розростання моїх рослинок. От, це в мене саме южне, саме тепле, саме освічене підвіконня, але тут нема батареї, тому, в принципі, в моїх планах є, значить, помити вікно і застелити тут чимось, чимось застелити утеплювач якийсь на підвіконня. От, і хочу так показати трохи красунчиків, що тут у мене влітку стояли. Є деякі з нових поставочок, от з останніх. Дівчата писали, як ре- реабілітація. Ось Легасі. Легасі з Таїланду. Вона вже була на адаптації. <clears throat> На адаптацію колекціонера вона оцей новий листочок розкрила. Ну, у мене поки що без рухів, але непогано себе почуває. Єдине, що ось зіпсувала, тут був гарний, гарний варігатний листочок. Ну, я думаю, що це дуже гарна варігація. Цей, саме цей варіант Легасі, думаю, дуже вдалий. От, і буде дуже, дуже гарна рослинка. Так. Вони ось всі на фітільному поливі. Я там десь дивилась, наче десь маленький корінець побачила. Ну, стабільно, скажімо, стабільно. От, скоріш за все, я її звідси приберу, бо вона дуже тендітна до тепла. І в мене є друге підвіконня в кухні теж в наступному відео стараюсь зняти. От, то там батарея, і її, її там буде набагато краще в зимовий час. Так, а ось друга Легасі. Теж є в коротких сторіс. В Фейсбуці її показувала. Це теж новиночка моя. Красотюлечка. Теж дуже гарна генетика. Але, знаєте, трохи відрізняється окрас. Ця така половинчата. Скажімо, ця з ізюмінка більше, ця така просто гарненька Легасі. От, у мене дві, дві гарнюні Легасі є. Так, що тут у нас ще є?
Зараз вам подвигаю тако. Мені ці, поки надвинула корінці, так подобаються. Вони собі тут наростають, вони квіти до сонечка, і тут от радіатом, дивіться, скільки корінців напускав. <laughs> Прям, прям мені подобається, що саме головне. Не знаю, мені прям дуже подобається це. Як наче такі джунглі, <laughs> куча ліан, ось такі корінчики. Так, оце в мене тут красунечка. Жовта монстерка. Оце в мене випустила ось цей новий лист. Майже вже яскравий. Був тупо зелений, і оцей новий, щось я не розумію, через один зелений випускає. Ну нічого. Нічого. Якщо що, то, в принципі, в наступному році її поріжу. Якщо далі так буде пускати через один зелений, хоча, може, в цьому якийсь є. Є якась є краса. Ну, подивимось. Тут по стволу дуже гарний на цей, на цей лист варігатний, а там наче як зелений. Ну, якщо генетика через один, можна зрізати, розрізати, і один із черенків сто відсотків дасть гарну генетику. От, ну тут не було так, щоб через один. Але подивимося, ще, ще за нею буду спостерігати, є ще час. Тут у мене Африка. Взагалі вона варігатна. Після адаптації приїхала з Таїланду, дала перший зелений лист. Ну, оця, скажімо, чехольчик, да? Як воно правильно називається? От вона варігатна. Це навпаки, тут майже все біле і трошки зеленого. Тому є багато шансів, та я думаю, що сто відсотків вона піде далі варігатною. Просто є рослини, які дуже стресують при переїзді. І оця шапочка, не знаю, побачите ви чи ні, п'ятдесят на п'ятдесят хофмун варігатності. Певно, не видно вам буде, але я вже бачу. Тобто шанси. Чекаємо на гарний новий варігатний листочок. І вже як вилізе, бачите, вона такі великі випускає. Дуже гарна рослинка. Ще отак ближче покажу. Дивіться. Це Анджела варігата, а, або ж, або ж її Африкою ще називають. Дуже гарна рослинка.
Так, хто тут ще в мене на підвіконні? Віпіл Мінт. Так, віпіл Мінт. Філодендрон. Теж з нової поставки. Дуже гарно себе почуває, дуже гарна велика рослинка. Я її теж сюди поставила на сонечко, бо вона була під лампами і трошки е, гірше став вар. От, теж на фітілі. Ви знаєте, фітільний полив – це допомога тим <laughs> людям, котрі десь працюють, чимось вічно зайняті, родиною. От, і я скажу, що навіть от такі череночки набагато скоріше починають ріст свій. Ну, щось, щось трошки біле, то то не страшно. Рослинка себе добре почуває. Ну, може, трохи холодно стало на підвіконні. Це у мене Океанамінт. Скажімо, не дуже яскравий, але чи Контакта Мінт. Дивіться, які корінці. Які корінці. Я їй, їй може, місяць. Ну, ну, хай півтора місяці, дивіться. Точка пішла і корінці напускала. Що значить фітільний полив? Ну, це мої такі спостереження. Я думаю, що це дуже добре. Так, дивіться, моя красуня. Це, в принципі, за неї захотіла зняти відео. Я з вами її черенкувала. От. І вона, бачите, це верхівочка я саджала з вами, і вона пустила новий, пускає новий листочок. Я дуже-дуже йому рада. Це така вона яскрава красуня, моя одна з улюблениць. І, і там мені писали стосовно, як я змогла довести до такого стану кореневу. От я вам хочу зараз ще раз показати, що вона випригує знову з того ж горщика. Вона, в неї був один корінець, і я дуже обережно з вами зараз загляну. Якщо хейтить, пишіть знову, що як ай-яй-яй. Ой, не можу витягти. <laughs> Дивіться. О, отака я погана, знову довела отаку красу. Дивіться, отака красотень. Знову я довела. Ну, що зробиш? Цього горщика мені не шкода, я його знову поріжу. Дивіться, які гарні корені. От, не хотіла чіпати, бо точка росту не пішла. Вона корені нарощувала, а росту не пішла. От, то я її не чіпала. Зараз вона мені розкриє, цей листочок буде, певно, менший, ніж за цей.
От, ну, я вже дочекаюсь, поки вона мені, ця красуня, розкриє листочок. І я її пересаджу. Певно, просто в більший горщик. Ви бачите, як нарощує. Нарощує добре коренево. Ну, монстери, як все гарно почувають. Я зараз за тайські не кажу. От, про мінт, про всі останні. А тайські я дуже розочарована, бо вони мають таку негарну любов спускати всі корені на нівець. Тупо черніють корені, наприклад, навіть росте-росте добра рослинка, і от щось її стресанула, перемерзла, тобто дуже капризні. Я в цьому році вже дуже з цим переконалася. Ну, а мінт мене дуже тішать. Не всі такі, скажімо, не всі такі монстери капризні, як і всі тайські. А їх дуже багато. І Легасі до тайської відноситься, і Сноу, дуже гарний новий сорт, теж схожий на Легасі. І просто тайка, і крем-брюле, і вседер крем-брюле, і Платінум Тай, Платінум Тай Мутант. Ну, це тільки ті, що в мене були, і це їх дуже-дуже багато. От зараз різновидів всяких тайок. Це у мене контакта Альба Варігата. Дуже рідкісна. Гарнюнька, манюнька. Я вам, здається, її ще не показувала навіть ем, на розпаковках. От, такий маленький, новенький домашній листочок вона мені відкрила. Я її теж посадила на фітільок, бо бачу, вона тут була, почала псувати. І думаю, краще на фітільний полив. Коренева наче стоїть, але новий листочок вже розгорнула. І є ще одна така більшенька, теж дуже гарна. Ось так у неї варіація. Біла і м'ятна, і салатова, салатові такі волни. Ось, о, отак видно, дивіться, отакі можуть бути, отака варіація, дуже гарна. Дуже гарні великі листи. Так, дивіться, закритий листок новенький, ось бачите, такий протінок біленький, а тут немає. От така вона вм'ята трохи, ну дуже гарна рослинка буде. От він ще дуже молоденький, на ньому не видно, але пізніше буде видно, покажу. Ось на цім також, на зеленому такі от, ну вона маленька, буде більше, буде більше розводів.
Так, кого вам ще не показала? Дуже крутесний філодендрон. Він приїхав мені в подаруночках від Яни. От, і з маленьких таких рослиночок виросла такий гарнюнік. Е, як же ж він називається? Бей. Бей. Філодендрон Бей. Може, знайду іще щось там, якесь слово підпишу. Я виставляла його також на Фейсбуці. Дуже варігатний став, дуже яскравий. В общем, це моя знахідка, тепер тішуся їм, дуже гарна рослинка. Тут у мене стоїть на самому яркому сонечку в лічузі тайка. По-моєму, кусочок корінця було, я її кинула. В, в иних условиях, якщо я сильно пуцкаюсь, вони мене всі гніють, ці тайки. А це, дивіться, коротше, хоче жити, почала тут <laughs> виживати. Молодчинка маленька. Так, далі, далі красень ось такий. Там теж повно коріннячка. Десь тут поставлю, щоб вам гарно видно було. Це у нас Бурлі Макс Мінт варігатний. Ну, мені, я цю дуже рослинку дуже-дуже хотіла. От я її отримала, в принципі, він у мене дуже гарно почав рости. Інколи і зелені проскакують, є і зелені, надо, періодично я знімаю, дивлюсь, який більш в зелень уходить сторона, то і зрізаю. І тоді йдуть нормальні варігатні. Оця сторона варігатна, та зелена, треба буде пообрізати. Тут йому на сонечку дуже сподобалось, непривередливий. Під лампами він не хоче не варіацію писати, не рости, а на сонечку гарний полив, ем, варігація не пропадає, ну, тобто він зараз дуже активно росте. От, то я позрізаю, якщо зелені верхівки є. І щоб далі рос, ріс от такий гарнюський. Мені дуже подобається. Що там ще лиш? А, ще дві, дві, дві рослинки лишилось. У нас такий коротенький огляд буде. Одне з підвіконня. Це у нас радіатом варігатний. Дивіться, який яскравий на сонечку. Подобається йому на сонечку. Ну, ще він дуже гарно росте під лампами спеціальними, тому хто хоче такий білий вар, це з таким я його купляла, то треба під спеціальними гарними лампами. А на сонечку він ось такий. Ну, ви знаєте, не менш красивий. Не менш красивий. Дуже рябий, дуже гарний.
Так, і останнє там в мене монстерка Мінт, класична лангеформ, це піньок. І з пінька ось уже розпустила мені третій листочок. От трохи розкажу про монстеру Мінт. Це дуже е, гарна е, колекційна дорога монстера Мінт. Їх дуже багато. От, треба трошки вчитися розпізнавати їх. Е, і є Т С, це беруть фрагмент з листочка і роблять копію. І не завжди так, наприклад, Т С буде така гарна рослина виросте. Тобто там, ну, це як лотерея. А є класична. Ну, зараз ціни так змішалися. Ось це класична дорогуща монстера Мінт. Це саме лангіформ. От. Є в мене така ж дуже красива, потім е, пізніше зніму. А я її перед, перед цим відео показувала. Дуже гарна монстера Мінт малої форми, small форми, як альба, звичайно, росте вгору на опорі потрібно. А це буде таке, от як ця. А це буде як ця рости. Хто бачив, вона тако кущиком росте. Ну, вона й вгору росте, але не так активно, скажімо. От, стосовно мінт. Вона маленька, може давати такі зелені листочки. Не лякайтесь. Це не альба. Альба – це штучно виведена культура, білий – це як хвороба. А тут зовсім інше, це сорт. Це природній сорт. І вона може дати такі зелені або трошки в крапінку. Це не завадить їй наступний дати дуже яскравий. Прям половинчатий, прям майже весь, весь м'ятний, а потім знову дати зелений. От цим відрізняється мінт від альби. Тобто, якщо в альби відслідковуються дві точки гени, там, генетики, от, наприклад, жовте, альба, жовта, це кольоровий, зелений і далі знову зелений пішов, так? Тобто відслідковується трохи співпадіння. Йде два гени, одна по стовбуру, право-ліво, право-ліво, і вони так от можна відслідкувати, які яскравіші, які менш яскраві. А то мінт так не працює. Також хочу сказати, хто купує мінт, зараз вже в Україні їх дуже достатньо багато. Вони дуже, поради такі від мене, вони дуже люблять саме багато сонця. Не ставте їх під лампи, якщо вони у вас вообще взагалі прості. Навіть під сильними лампами без сонця вона не буде яскравою, на жаль. Вона буде тускліть, зеленіть. І тільки як ви її виставите на яскраве сонце, місяць-два вона позагорає і пустить вам дуже яскраві листочки.
От, проекспериментуйте взимку, я раджу на саме яскраве сонце поставити і плюс гарну досвідку. Або просто будуть такі, такі, типу таких листочків, а вліті, влітку вона побачить сонечко і дасть вам дуже яскраві листочки. Ну, тобто, бачите, зелені листочки на мінт, не сумуйте. І такий момент, що може зелений лист дати білий, білі-білі прям листи, потім зелені. Ну, в неї, тобто, в неї так проходиться, не знаю, такий рост у неї. Ну, от мої спостереження за монстерами Мінт, вони інакше ростуть, ніж альби. Так, ось такий маленький огляд мого підвіконня. Зараз, мабуть, якраз помию його і утеплю підвіконня. Далі планую ще на інше підвіконня встановити додаткове освітлення, там, де не так яскраво. Так що слідкуйте. Дякую, хто зі мною на каналі. Дивіться до кінця. Всім гарного настрою, всім па-па!